Успіхів, поїхали. Так, дошка все є. Чудово, погнали. А, ні, Poland Chess Player. Хто ще дописався? Так, ладно, не подивимося ми, хто це. Так, ну, обережно розставимось. А там побачимо, що до чого. Так, ну і кінь Е4. Якщо дають піти, чого б не піти. Привіт, Артеме. Так, Е3. Давайте через Б5 зіграємо. Тобто слони все одно будуть мінятися, білопольні. І тоді, відповідно, я можу позахоплювати трошечки білих полів. Тепер я побив. Напевно, так. Тепер десь c5 зіграти. Така перевернута сицилянка буде, а після d5 буде волзький гамбіт, тільки в мене пішак А вижив. І це виглядає непогано. Ну, якщо він б'є, то після кінь c5 в мене і слон працьовитий, і кінь дуже хороший. Ось, d5. Ну, тепер можна кінь e5, я думаю, зіграти автоматично. Це хороший хід. Вибити коня з c4, тому що він захищає пішака b2 і є підпоркою. Так, тура b1 очікувано. Так, давайте пішака вкрадемо. Отак підемо. Під боєм тура, під боєм пішак. Тобто будемо зараз перекатувати польського гравця. Так, бачимо, вже багато хто встиг виграти першу партію. Бачимо, хитрі Ренато Тері і Хосе Алькантара зробили першу нічию між собою. І зараз піймали якихось лопухів і будуть їх обігрувати. Це на шаховому слензі називається словом пісочниця. Ось, тобто, коли грають два представники однієї країни і намагаються якомога швидше завершити партію між собою, щоб швидше почати наступну. Так, ну, встанемо тут, контролюємо тут. Так, h4, вочевидь, h5. Жодної контргри не даємо. Тепер пішака А трохи насунути, все, в чорних зайвий пішак, жодної компенсації немає. Давайте перемкнусь на табличку поки. Так, ферзь Е4, здається, без загроз. Можна підсилити позицію. Таким ходом, наприклад. На F4 просто слон F6 відійду. Здається, нічого страшного не відбувається. Так, ну і сюди пішов, наприклад. Поб'є, поб'є, ок. Піде G4, поб'ю, піду тура H8, також ок. Так, оце цікава трансформація. Ну, добре, так.
Тура b7. Сильно. Так. Ферзь Е5 даю прохідного. Чого б не дуже хотілося. Тура Е7, король F6. Д6. Ух ти. Поляк молодець, непогану ідею знайшов. Давайте так зіграємо. Так, трохи часу згаяв, ну ладно. І ось бачите, те, що треба було довести. Хосе Алькантара вже встиг зіграти другу. Так, ну і тепер я перекриваю. І переходимо в контрнаступ. Так, на 10 секунд менше, але це поки не критична втрата часу, тому що в мене забагато прохідних пішаків. H2, С і А. Тому якщо змахнути якусь парочку фігур з дошки, то буде значно простіше. Так, ну давайте сюди. Якщо тура відходить, просто вперед. Ферзя ніхто звідси вибити не може, ну якщо обмін відбудеться, окей. Тури розміняються тут, все норм. Так, ну далі пішов. А, тура Е4 є. Непогано. Так. Давайте шах. І так.
Да. Чашку поставити.
Угу. Так, король F8, ферзь Е4. Ферзь F2. Так, ну повинно бути виграшно. Да, підзіванув. Є перемога. Реалізація так собі, але добре, що першу.